І так, сьогодні ми будемо з вами вчитися правильно присідати. Для цього нам потрібна просто гімнастична палиця. Якщо у вас її немає, може знадобитися вам проста швабра чи що у вас є все вдома. Значить, дивіться, притуляємо палицю до спини, фіксуємо три позиції. Перша – це наша потилиця, це перша точка. Друга точка – це грудний відділ. І третя точка – це поперековий відділ. І наше завдання, значить, коли ми чуємо, що треба зробити спину нахилити вперед, ми просто нахиляємо її так, щоб в нас відбувався нахил тільки за рахунок кульшових суглобів, тобто тут. Тобто не було ось так нахил спини, а за рахунок тільки рівна спина і нахил за рахунок кульшових суглобів. І так само, коли ми робимо з вами присід, ми присідаємо, ці три позиції в нас зафіксовані, широка стійка. Я присідаю, регулюю навантаження за допомогою спини, три позиції, три точки зафіксовані. Тобто вдох, видих, вдох, видих. Всі три позиції зафіксовані. І таким чином ми повинні робити. Це стосується так само і випадів. Коли ми робимо випад, наприклад, випад правою, да, і робимо присідання, у нас всі позиції спини повинні бути фіксовані. Раз, вдох, видих, вдох, видих. Якщо я регулюю спинку вперед, іде більше навантаження на задню поверхність стегна і на сідничні м'язи. Вдох, видих. Тобто зараз завдання взяти і попробувати самостійно зробити так. Підходите до дзеркала, знову згадуємо три позиції, які в нас повинні бути. У нас повинен бути, значить, шийний відділ, да, тобто потилиця наша повинна так само дотикатися, також повинен грудний відділ доторкатися і поперековий. Ще раз повторюємо, палицю прижали, вдох, видих, вгору видих. Знову вдих, вгору видих. Зрозуміло? А тепер самостійно попробуйте зробити біля дзеркала.